Доброго дня, рада вас бачити.
Так, розкажіть нам, будь ласка, з вашої точки зору, як так сталося, що от руки Верховної Ради, видно, дійдуть до того, щоб позбавити мандатів депутатів місцевих рад, а от від заборонених партій своїх колег під куполом Верховної Ради, ну, якось не виходить з цим впоратися.
Дивіться, давайте спочатку глянемо на цей законопроект, який зараз комітетом підтриманий, і яка там процедура передбачена, тому що я думаю, що відповідь на це питання частково пояснить ситуацію щодо безпосередньо Верховної Ради. Отже, що передбачається цим законопроектом? Що якщо депутат висувався і обирався від партії, яка була заборонена, або входив до депутатської фракції, тобто обрався за якимись іншими списками, але перейшов до цієї фракції, то в такому випадку цю людину позбавляють мандата, але при цьому заміщення на нового депутата не роблять. І у випадку, якщо в певній місцевій раді більше половини депутатів належали до партій, які були забороненими, то в такому випадку розпускається сама місцева рада і на місці її функціонує військово-цивільна адміністрація. І це, власне, викликає деякі питання з приводу того, наскільки правомірним є фактично припинення діяльності органу місцевого самоврядування місцевої ради. І, власне, з цього приводу були дебати в комітеті, я думаю, що вони продовжаться і на засіданні Верховної Ради. Хоча, безперечно, що сама ідея того, щоб викидати з органів влади представників заборонених партій, вона, безперечно, правильна і абсолютно підтримується нами, так, тут ми не сумніваємося в цьому. Але, повертаючись безпосередньо до вашого питання про Верховну Раду, то, розумієте, тут виникає яка проблема, що просто так позбавити мандата депутата Верховної Ради дуже складно. Та є дуже чітко прописані вимоги щодо того, за яких обставин можна позбавляти депутатів мандату. І якщо прописувати будь-які інші постанови, будь-які інші, скажімо так, вимоги, то тоді ж можна дійти до абсурду і сказати, що нам не подобається ось ця політична партія з будь-яких причин, не обов'язково ж це обґрунтовувати. І тому давайте ми позбавимо депутатів, я не знаю, там, «Голосу», «Батьківщини», «Європейської солідарності», «Слуг народу», кого завгодно ще. Та? Тобто я не кажу, що це обов'язково.
Але якщо вони будуть заборонені, але якщо вони потраплять в список заборонених партій, ми ж конкретно про тих, які вже заборонені.
Абсолютно, так. Безперечно, але теж є питання по тому, на підставі чого вони забороняються. Та вони забороняються на підставі рішень Ради національної безпеки та оборони, і нам не надається публічно обґрунтування юридичне цього висновку. Та? Тобто я не кажу, що не треба було забороняти ОПЗЖ, це треба було зробити ще давно, та ще бажано в 2014 році, і, можливо, би ми не дійшли до тієї ситуації, в якій ми є зараз. Ось, Але ну, з таким самим шляхом можна пройти заборону будь-якої іншої політичної партії, сказати, що їх теж позбавляється мандату. Та? Тому тут необхідно це робити. Я, знову ж таки, не хочу, щоб склалося враження, що мені імпонують колеги з ОПЗЖ, повірте, нічого спільного з ними не маю, і я вважаю, що їх наявність в Верховній Раді і той факт, що вони досі, я перепрошую, мене це просто дуже зачіпає, вони досі відмовляються співати національний гімн під час відкриття засідань Верховної Ради. Розумієте, ці люди, безперечно, не мають бути в органах влади і, безперечно, не мають представляти народ України, який бореться з російським агресором, на якого вони працювали. Але тоді давайте відкривати проти них кримінальні справи і позбавляти їх мандату через притягнення їх до кримінальної відповідальності. Бо цей шлях з юридичної точки зору буде зрозумілішим, можливо, трошки довшим, але дивіться, зараз у нас пройшло вже 9 місяців війни, та, і ми тільки зараз про це говоримо. За цих 9 місяців можна було відкрити кримінальні справи і почати суди.
Якщо повернемося саме до місцевих депутатів, наскільки я розумію, ось це утворення, ну тобто, якщо більше ніж половина, там, чи половина, те число, яке ви зараз якраз назвали, буде саме в місцевій раді від партій, які вже заборонені згідно із судовими рішеннями, то будуть створені військово-цивільні адміністрації чи військові адміністрації. Це для того, аби не було виборів, так? Бо під час воєнного стану, ну, доводиться уникати ось такого процесу, і так само і в Верховній Раді. Навіть якщо їх зараз позбавити, буде дуже багато порожніх місць у залі, а голосувати таки треба і зараз приймати ось ці всі рішення. Так я розумію?
Абсолютно, та, вибори під час воєнного стану проводити не можна. Це дуже чітка норма Конституції, та, ми це не змінимо ніяк. І це прикро, але ну, логіка в цьому теж є. Та, ми розуміємо, чому вибори під час воєнного стану проводити не можна, це логічно, це правильно. Ось, тому дійсно, якщо зараз би позбавили депутатів Верховної Ради, наприклад, ОПЗЖ мандатів, та, це утворило би вакуум всередині Верховної Ради. У нас і зараз, і це теж важливо додати, у нас і зараз не всі місця у Верховній Раді заповнені, так, тому що ми не дообирали останні вибори депутатів від окупованих районів Донецької, Луганської областей та Криму. Та, тому у нас і так не 450 депутатів було початково в цьому складі Верховної Ради, плюс частина депутатів поздавали мандати. Тобто ситуація <laughs> насправді зараз вже така, вже зараз у нас немає 450 депутатів і дообрати їх немає можливості. Списочників можна підтягнути, і це теж, до речі, буде питання. Та, якщо виключать списочників, то теоретично на їх місця мають прийти наступні. Так, і це теж треба думати, яка процедура, чому ми не підтягуємо наступних. Ну, а на місця мажоритарників просто не проводяться вибори, і такі у нас теж приклади є у Верховній Раді цього скликання. Ось, ну, а те, що зараз депутати ОПЗЖ дуже часто голосують в унісон з партією влади, То я думаю, що це робить їх до того ж, окрім конституційного аргументу, чому зараз дуже складно їх позбавити мандату, та ну це ще робить їх великою мірою зручними та вигідними для влади, тому що вони голосують так, як вигідно і так, як підтримуються партією «Слуга народу». Це теж правда зараз.